Сьогодні два виші Львівщини відвідав народний депутат України Олег Ляшко. Він мав зустріч зі студентами Львівського національного університету імені Івана Франка та зі студентами Національного університету Львівська політехніка.
До людей йде найскандальніший депутат Верховної Ради. Такими були одні з перших слів, які промовив Олег Ляшко на зустрічі зі студентами. Народний депутат зазначив, що він саме той, хто допоможе Україні, оскільки головним його завданням є служіння державі. Свою діяльність Олег Валерійович планує розпочати з розв'язання проблем працевлаштування, збільшення робочих місць, поліпшення демографічної ситуації, відновлення власного виробництва, виведення національного продукту не лише на вітчизняний ринок, але й зарубіжний. А також головний акцент депутат робить на освіті та медицині, оскільки лише здорові та освічені люди можуть стати справжнім рушієм змін.
От знаєте, коли люди бідні, голодні, вони не можуть бути демократами. Якраз у голодних, бідних, нещасних суспільствах виростають диктатури. А я хочу, щоб було навпаки, щоб наше суспільство було демократичне, щоб у нас домінував середній клас, а не олігархи, як сьогодні. І щоб була влада не олігархів, а щоб була влада справді українська.
Під час зустрічі студенти мали можливість задавати запитання народному депутатові, а по завершенню охоче поділилися своїми враженнями.
Ну, мені сподобався виступ пана Олега Ляшка. Мені здається, що це достатньо перспективний український політик, при тому всьому, що він недостатньо молодим насправді. Але я думаю, що тут не важливе наше бачення, а важлива робота, яку пропагандує чи принаймні хоче здійснити в майбутньому пан Олег Ляшко.
Я думаю, що такі зустрічі з молодими людьми варто більш проводити і не тільки з Олегом Ляшком, а з іншими народними депутатами.
Олег Ляшко у Lviv вперше, але своє знайомство з нашим містом він не завершує розмовами зі студентами. Попереду ще ефіри на телебаченні та радіо, відвідання Криївки та ніч у гуртожитку. Таким способом він особисто перевірить, чи варто піднімати з 1 квітня ціни за проживання у студентських домівках. На завершення Олег Ляшко побажав усім студентам сміливо робити кроки в майбутнє і працювати лише на своїй землі і для своєї країни. З власного досвіду депутат зазначив, що немає жодних перешкод для досягнення такої благородної мети.